Якесь вітання, з вами Rezax, і сьогодні ми продовжуємо наш шлях по Pokemon Black 2. У минулій частині ми виграли дріфтвейський турнір, і сьогодні ми продовжуємо цей шлях. В принципі. Я майже не впізнав вас з Маркусом. Ви обидва настільки відрізняєтесь від тих, з ким я сражався у Асперії. Мандрування з покемонами так допомагає росту людини. Що це було? Я з ним! Маркус, за мною! Стійте! Нема жодної причини, щоб ви засовували свою голову у щось настільки небезпечне. Покемон, якого я шукаю, Перлоін моєї маленької сестри. Він повинен бути у них. Я йду теж. Я його прикрию. Я не розумію, це не сміливість, це безрозсудність. Він думає, що все можливо, якщо в нього просто є покемони? Ні, ні, це неможливо. Всі тренери і покемони пов'язані один з одним покеболами. Хоча, можливо, це є зв'язок, який дозволить тренерам... Давайте використаємо якусь метафору. Який дозволить тренерам стрибнути вище голови і... Якщо вони довіряють своєму партнеру покемону. Тип того. У мене перший. Зараз там буде знову команда Плазма і... Чекайте, вони ж зачасту таких... Цього. Мені здається, що вони десь на цьому етапі починають використовувати здебільшого цих ядовитих. Я так розумію, мені сюди. Цей корабель. Чому тут так холодно? І... Схоже, він замаскований під старий парусник? Але так же не може бути, так?
А чому тобі не плювати? Коли ми закінчимо з вами, це не буде взагалі мати важливості. Ви, хлопці, серйозно, це база команди Плазма? Я не можу зупинитися на одному голосі для Джиммі. Правильна відповідь. І тому, як ти бачиш, тут нас так багато. Це все? Я думаю, що вам потрібно більше підтримки. Ха-ха-ха! О, я такий наляканий, великий, сильний хлопчик. Окей, знищимо їх. Плазма! Гей, просто щоб ти знав? Я збираюся спустити на них свою злість, свою ярість. Я перший! Що з цим тренером? Він нагадує мені того тренера, який побив нас 2 роки тому. Тому що він і є, просто інший гравець. Ну, добре. Черен. Це 2 проти 1 зараз. Маркус. Я хочу показати їм, що ми обидва разом можемо зробити. Не хочеш мені допомогти? Дякую. Ти і справді став набагато сильнішим. Тепер допоможи Джиммі, добре? Я збираюся закінчити це, тому допоможи мені. Окей, панк плазми. Чи це ти, той вор, хто вкрав Пурлоїн в Асперії 5 років тому?
Гей! Ти жартуєш, це погано, що нам робити? Це останній. Тепер, чому вам не розказати мені все, що ви знаєте про Пурлойн? Гарна ідея. І в мене теж багато речей, про які я хочу в них спитати. Що відбувається? О боже мій! Ти та людина, яку ми на холодному складі знайшли, так? Тебе звати Зінзалін? Тобі доведеться розказати мені, що ви плануєте на цьому кораблі. Ти! І знову! Ми використаємо силу покемона, легендарного покемона дракона, щоб правити Юновою. Занадто цікаві тренери. Я не дозволю вам просто бігати, як вам дозволиться. Як вам захочеться. Тіньова тріада! Заберіть їх звідси. До речі, ми не твої... Я знаю, но викиньте їх звідси. Рухайся. Тіньова тріада? А в чому їх проблема взагалі? Команда Плазма! Вони теж зникли. Тіньова тріада. З їх надлюдськими силами вони можуть іммобілізувати людину, а потім зникнути. Але я більш схвильований тим, що сказав Зінзалін. Знову ми використаємо силу легендарного дракону Покемона і будемо правити Юновою. Що це може значити? Легендарний дракон Покемон Реширам та Зекром навіть не в Юнові зараз. Маркус? Є дещо, на що я хочу, щоб ти подивився. Я піду на шосту дорогу. Будь обережний. Добре. Я не можу зупинитися на одному голосі для Джиммі. Того що, ну, типу, я не хочу йому ось такий робити. Ну, типу, ну, тому що він така ж дитина, як ми. Тому Але я згадую кожен раз, коли я про це думаю, Purple Rodri, якого я дивився. Так, і рухаємося далі. Я дещо зробив, щоб нам було трохи легше. Точніше, мені було трохи легше. Якщо воно в нас... Якщо конкретно, то дістав ось нам одну Rare Candy, вона нам знадобиться трохи пізніше у цій серії. І тепер рухаємося далі на... До речі, так, я згадав, що це ж остання серія, яка в нас повинна вийти восені. І, відповідно, ці жовті листочки, вони зникнуть, як тільки... О, вже в наступній серії. Так. Черен... О, Маркус, а можеш пройти зі мною на секунду? Ніхто про це насправді не говорить, але записи показують, що був дуже різкий і сильна зміна температури поряд з Лакуносою. Це було тільки на секунду, але воно знизилось настільки аж до мінус 58 по Фаренгейту. Типу мінус 100 по Цельсію, щось таке. І не тільки це, але схожі температури були записані біля Кастелії та Дріфтвейлу. І ще до цього дуже доходить той інцидент з командою Плазма. Я думаю, що це треба дослідити, поки все не стало погано. Ненавиджу, до речі, холодну погоду. І я ще хотів дати тобі це Hitmachine Surf. Так, клас. Серф — це гарно, серф — це добре.
Вибач, що сповільнив тебе. Дивні речі можуть статися, але будь обережен на своїй подорожі. Угу. Так, мені треба. Якщо серф, то серф це. Взагалі серф це база, серф це основа. Ні, туди. Того, що серф це насправді одна з найкращих рухів, які в нас можуть бути на водному покемоні. І плюс воно потрібне для. А я можу? Ні, не можу. Ну добре. А я можу якось з тобою на цей во? А, ні, не можу. Ну добре. Так, а тебе я можу якось цей во? А ця штука працює тільки у наступному, типу, поколінні, чи у цьому теж? Ні, у цьому не працює. Продовжуємо нарешті. Так, з тобою я точно не хочу. Оце, до речі, покемон. Скоріш за все. Оцей покебол. Це його фунгус або амонгус. Кавбра. Привіт. Кавбра. Пока. Боже, нет, только не лор. Цей покемон. Це легендарний покемон, якого називають Кобаліон. Я тобі про нього розказував історію. О, Кобаліон, яке чудове, яке чарівне, цього, справедлива присутність, щось таке. Їх називають трьома покемонами це тріо справедливості: Кобаліон, Вірізіон та Теракіон. Вони сражалися, щоб захистити людей та покемонів проти війни, яку почали люди. Коли люди билися, не було миру для покемонів теж. І ці три легендарні навчилися, що те, що роблять люди, може вплинути на весь світ. Ну, але чому він з'явився? Він патрулює Юнову, бі-бі-бі, жу-жу-жу.
Гетсіс погана людина. Лорд Н, Кабаліон, Бі-бі-бі, Жу-жу-жу. Дуже цікаво, насправді не дуже. Chargestone Cave, нарешті. Так серія це, скоріше за все, буде називатися. І Chargestone Cave — це місце, Б'янка нам розкаже. Скоріше за все, так? Гей! А ти знав це? Якщо ти штовхнеш літаючі камні, вони будуть рухатися. Як завжди, це місце заряджено великою кількістю електрики, яка подобається покемонам. Ці електричні заряди реагують один з одним, і це тому ти можеш штовхати камні. Але не всі. О, до речі, мені тут треба щось дослідити, побачимось. І тому в цій печері ми можемо, якщо ми потренуємося з Магніто, або просто піднімемо йому на один рівень. Що? Твій Магніто еволюціонує. І тепер в нас є Магнізон. Тут же будуть якісь електричні, чи типу того, так? Або земляні. Ну, а земляних я можу змінитися. Репел закінчився, використай ще один. До речі, про ці жовті листочки, осінь. Це мій улюблений сезон. Цікаво почути, напишіть в коментарях, який у вас улюблений сезон. Тоді ще. Це треш. Я не знаю, чи буду я це взагалі залишати в відео, але це треш. Про що я говорив? Ще цікаво, до речі, почути, якщо ви напишете, який у вас улюблений сезон, то який ваш найменш улюблений. Тож для мене це, напевно, Напевно, літо. Ну, типу, зима хоча б красива. Тобто я не люблю їх обох. Якось плюс-мінус однаково. Але зима хоча б красива, і там є, типу, Новий рік, Різдво. Печера Чарджстоун. Мені тут так подобається. Формула виражає сили, які сховані за електрикою. І вони пов'язані з покемонами. І людьми, і покемонами. Це моє ідеальне місце. Але мені треба йти. Мені треба йти, щоб врятувати покемонів та захистити тих друзів. І захистити тих друзів, яких я повинен зупинити. Нічого не зрозумів, але добре. Нарешті. Я думаю, що деякі з цих битв я буду не пришвидшувати, а просто вирізати. Ну, тому що воно таке довге, що це якесь знущання. Так, ти ж доктор, ти не будеш обов'язково зі мною. Клас, спасибо. Так. Наприклад, цю битву з Джолтіком дурацьком, який в мене зараз виліз. При тому, що в мене використано репел. Нет, нет, нет. Не в цьому житті. Уйди.
Світло в кінці тунеля! Містратон Сіті! Все, а на цьому ми закінчуємо. Побачимося у наступній серії. Дякую, що дивилися. Вподобайка, коментар, підписка, донатьте на ЗСУ. Це саме головне. Можете не підписуватися і не ставити вподобайку, але на ЗСУ задонатьте. Дякую, що дивилися. Побачимося у наступній серії.